Як Путін використовує Придністров'я в геополітичних торгах? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про використання, власне, Придністров'я в геополітичних торгах і про те, наскільки Кремль зараз піднімає ставки. А він дійсно їх піднімає і працює дуже системно, дуже глибоко. Ми мусимо це враховувати і дивитися на цю зовнішню ситуацію без жодних ілюзій, тому що саме такий тверезий, чіткий погляд на цю ситуацію дає можливість нам усвідомити всі ті речі, які ми мусимо зробити, щоб вижити, щоб протистояти ресурсно сильнішій Московії і щоб, врешті-решт, перемогти її. Але, власне, про все по порядку. Республіка Придністров'я, яку ніхто не визнав, окрім, власне, самої Московії, це очевидний такий московський регіон, ел ен ер, де ен ер це був його аналог. І, власне, рівно два роки тому, двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять другого, Путін і підконтрольна йому московська влада прийняли рішення про приєднання ел ен ер, де ен ер до Московії. Приєднання відбулося на рівні їхніх законодавчих документів, всупереч всьому міжнародному праву, але воно відбулося, і з цього фактично розпочався повномасштабний напад на територію України. Де-факто два роки повномасштабної війни не двадцять четвертого лютого, а саме двадцять другого лютого, адже навіть регулярні військові частини офіційно, так би мовити, зайшли на територію ел ен ер, де ен ер саме двадцять другого лютого. Хоча неофіційно, очевидно, що московські військові знаходилися там весь час з моменту створення ел ен ер, де ен ер, з моменту анексії Криму. А тепер повертаємось до Придністров'я. двадцять восьмого лютого в Придністров'ї планується провести з'їзд всіх депутатів, там від найнижчого рівня і до, так би мовити, республіканського рівня цієї невизнаної республіки, а фактично квазімосковського утворення такого. І на цьому з'їзді вчергове, швидше за все, буде прийнято рішення про звернення до Путіна щодо приєднання до Москви. Придністров'я вже в свій час приймало таке рішення, в тому числі референдумом, найчеснішим, аналогічно до тих е, найчесніших виборів, які Путін на окупованих територіях в Україні проводив, з величезними явками, з величезними відсотками. І от в Придністров'ї вже колись було прийнято таке рішення, що от Придністровська республіка існує окремо до свого, до моменту свого приєднання до Росії. А вона хоче приєднатися до Росії, і навіть московський Аквафреш цей, ця, ця, цю ганчірку використовує як свій прапор.
Чому саме зараз? Фактично нічого нового в цьому рішенні з боку придністровських депутатів не буде, і очевидно, що ніякі придністровські депутати самі такого рішення ініціювати не можуть, що ініціює той же ж самий Кремль для того, щоб депутати Придністров'я потім звернулися до того ж Кремля про те, що Путін їх захистив і приєднав їх до себе. Але це все відбувається в умовах вже наявної повномасштабної війни проти України. Війни, в якій приймають участь мільйони людей з обох боків, найбільшої війни в Європі з часу Другої світової, і війни, яка зараз перебуває на певному етапі. Той певний етап для України, на превеликий жаль, надзвичайно поганий. Він фактично найгірший з моменту повномасштабного вторгнення. На момент повномасштабного нападу два роки тому Україна знаходилася навіть в певних сенсах в кращій ситуації, ніж зараз. Хоча тоді ніхто не був переконаний, що ми зможемо таки вистояти, особливо зважаючи на свідому бездіяльність української влади в питаннях підготовки до війни, або навіть не просто бездіяльність, а підготовку до допомоги заходженню московської армії в Україну. Власне, провалений північний напрямок, який легко можна було заблокувати, розмінований Чонгар і так далі. За два роки нікого так і не покарали. Хоча треба було би покарати, ну, знову ж таки, самих себе, що вони будуть карати. Але зараз на фоні незрозумілої ситуації із допомогою в Сполучених Штатах Америки, на фоні того, що самі США знаходяться в такій собі передвиборчій лихоманці, на фоні того, що вибори в Великій Британії швидше за все змінять там баланс сил і до влади прийдуть лейбористи, які фактично є глобалістами і які, на відміну від консерваторами, не є настільки великими прихильниками України і прихильниками надання величезних розмірів допомоги Україні, в той же час як консерватори, незалежно від прізвища прем'єр-міністра, надавали нам величезну допомогу і продовжують надавати. На фоні цього всього економічна ситуація в Україні, ситуація із В П К в Україні, коли ми ледве-ледве зараз починаємо виробляти свої снаряди, свої міни, які ми могли б виробляти на базі Укроборонпрому, та, та навіть волон-, напівволонтерськими силами майже не в, чуть не в кожному гаражі деякі міни можна було б використовувати, якби була цілеспрямована державна політика, а нам це треба для того, щоб перейти до стратегічної оборони, адже ресурсно переважаюча Москва зараз буде нас атакувати і атакувати дуже сильно. Після Авдіївки вони, очевидно, не зупиняться. І про це кричать всі військові експерти Заходу, нормальні, адекватні журналісти в Україні. На фоні цього всього цей злобний Дімон, який погано закусує, якого я розмістив на заставці до даного відео, я маю на увазі Медведєва, починає вчергове лякати всіх ядерним апокаліпсисом, говорити про те, що ніякого відсунення на кордони дев'яносто першого року бути не може, адже якщо воно відбудеться, це означатиме громадянську війну на Московії, десятки мільйонів жертв, падіння недодержави, яку, власне, Дімон вважає, що вона існує тисячоліттями. Ну так, звичайно, тисячоліттями, тільки Москва чомусь заснована пізніше, але держава тисячолітня. І, власне, щоб не допустити цього, Кремль готовий зробити ядерні удари по всіх столицях світу і перераховує там європейські столиці і так далі. І саме е, на наступний день, так і не протверезівши від попереднього, він повторює приблизно то саме, але ще додає за Київ і Одесу, які вони збираються захопити, там стерти, все перемолоти. Ну, тобто такі злобні заяви. З одного боку, я розумію, чому саме Медведєв їх робить, знаєте. В нас також є така клоунеса, яка озвучувала те, що в Єрмака в голові, те в нас Безугла чи Безмозгла озвучувала стосовно там різних ідей. Проте в Медведєва все-таки політична вага більша, і навіть той самий Китай бачить Медведєва можливим наступником Путіна, який дуже був би комфортний для Китаю. Чому? Тому що Китаю легко було би ним управляти. Але повернемось, власне, до того, чому про ядерну зброю говорять зараз. Додайте до цього інтерв'ю Такера та, е, Карлсона, Путін, ну, тобто, як Путін поспілкувався з Карлсоном, і це ж все дуже потужно, це очевидно замовно, але це потужно розтиражовано між консерваторами та націоналістами інших народів світу. І зараз Придністров'я. Що в такий спосіб показує Путін? Він в рамках геополітичних закулісних торгів, про наявність яких ми дізнаємося лише згодом, і то тільки по певних результатах, він в рамках тих торгів показує, що відверніться від України, бо інакше я зараз через Придністров'я активізую ще Молдову і Румунію, а сильніше проти мене ви виступити і так не можете, ви вже типу, мов, показали, там і так далі. І в такий спосіб він набирає все більше і більше козирів в рамках тих закулісних торгів і того заморожування війни, до якого нас поступово підводять. І не тільки нас, українців, а власне весь світ підводять до того, що от об'єктивно раніше чи пізніше ми повинні саме до такого прийти. І тому зараз, от цей період між сьогоднішнім днем, тобто двадцять другим лютого і двадцять восьмим лютого, коли цей з'їзд в Придністров'ї відбудеться, будуть відбуватися якісь міжнародні перемовини, і в тих міжнародних перемовинах ще буде продовжуватися певні торги стосовно того, а що ж буде далі.
Який висновок нам потрібно робити в цьому всьому? Спокійного життя не буде. Цей висновок треба було, власне, зробити вже давно, але е, потрібно чітко розуміти, Путін не відступить. Це війна на десятиліття, це війна навіть при певному замороженні все рівно буде продовжуватися епізодично до моменту, поки або ми не програємо і не розчинимось, або ми не зруйнуємо Московську імперію в її теперішньому вигляді. Що є важким завданням, але можливим. І саме на таке завдання нам потрібно цілитись. Але, цілячись до цього, потрібно підходити не ура-патріотично. Шапками закидаємо, як в нас в марафоні, дві-три неділі максимум, ракети закінчаться, там і так далі. Ні. А чітко, холоднокровно. А що ми маємо зробити в себе тут для того, щоб це стало можливим? А як має працювати українська економіка? В чиїх інтересах мають використовуватися українські надра, українська земля? Яке озброєння має випускатися тут? Як має функціонувати територіальна оборона? Яка має бути мобілізація? А я думаю, що на фоні тих наступних десятиліть, які нас очікують, у нас буде тотальна мобілізація, тотальна військова підготовка для всіх. І для всіх чоловіків, і для всіх жінок. Не так, як було до того, і не так, як це є зараз. І ще дуже-дуже багато запитань. Але в кінці кінців ці всі запитання, а що ми мусимо зробити для того, щоб бути сильними, не дати себе знищити, не дати себе завоювати, вони зведуться до роботи над внутрішніми помилками, до протистояння із внутрішнім ворогом, який, власне, рівно два роки тому так щедро відкрив ворота для московської армії. Очікуючи, скоріш за все, що дійсно Київ зможе впасти за три-чотири дні. Але український народ в єдиному пориві ті плани поламав. Ті плани, які частина світової закуліси також насправді приймала. Згадайте поведінку Байдена. Але тільки частина. Тому що водночас згадайте поведінку Великої Британії, поляків, шведів. І ви побачите, що далеко не всі так приймали. І це дуже чіткі індикаторні речі. А нам потрібно готуватися до того, що будуть часи надзвичайно, надзвичайно буремні. І виживуть в тих часах тільки ті народи, які будуть високо організовані, дуже чіткі. Не будуть відчувати жодної толерантності, чи навіть толерастичності, чи навіть толерастії до ворогів. Не тільки зовнішніх, очевидних ворогів, а внутрішніх. Тому що в нас чуть що зразу кричать, а, Кремль, московити там і так далі, Путін. Ну це ж очевидний ворог.
І в нас ті, хто кричать постійно, що про цього очевидного ворога, вони в такий спосіб собі роблять, знаєте, такий імідж патріотів. Хоча водночас значна частина тих, хто про це все кричить, працює на інших ворогів України, які в деяких сенсах можуть працювати проти нас не менш страшно, ніж та сама Московія, а приблизно на такому самому рівні. Зрештою, хто організовує розпродаж всього нашого національного багатства? Чи зможемо ми піднятися, якщо в нас не залишиться зовсім економічного базису? Якщо український народ буде обезземелений, якщо в нас будуть забрані надра? А хто займався нашим роззброєнням? Що, тільки Москва? Чи ще якісь геополітичні центри? Ці питання мусимо задавати, але в першу чергу мусимо думати і гуртуватися. Якщо ми не згуртуємось, ми просто банально не виживемо. Ось такі мої коментарі зараз. Прошу вас про інформаційну допомогу, прошу вподобати, коментувати, поширювати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.